Ходить хазяїн по городу і шукає собі нову роботу, да? Кажи, Саня, всім привіт.
Привіт, добрий день.
Добрий день. О, так що, друзі, всім доброго дня. Доїхав я до свого братанчика. Багато глядачів мене питали, де там, що там Саньок, як він там живий, здоровий, живий, здоровий, пахає зранку до вечора. От. І ми з Надюшкою приїхали з ревізією, хочемо зайти, подивитися, що в нього тут робиться. Саня так і їздить поки на Київ, поки є можливість. Ми дякуємо нашим захисникам, що ми маємо можливість ще займатися цією справою, якою займалися. Саня займався своїми огірками, помідорами, теплицями і господарством, так само свинарством. Ну, на даний момент бройлера ти не брав. Тобто роботи багато, рук мало, але це все тільки дякуючи нашим захисникам.
Ні, ні.
Я дякую кожному захиснику за те, що ми маємо таку можливість ще і надію, що ми будемо працювати в вільній нашій незалежній державі. Ну, ми стараємося для цього щось зробити і хочу подякувати всім своїм глядачам за вчорашній прямий ефір. Вчора ми трошки поспівали, да, Надюха? Всім ворогам на зло, був шалений угар, Надюшка повернулася. Ну і, соответственно, вся наша команда, крім Віруськи. Віруськи не було. Результат 127 тисяч гривень. Я дякую кожному, ми працюємо далі. Запросів дуже багато. Вчора ми передали чергове авто, це вже 63-те, яке ми передали. Спецпідрозділу, на жаль, не можу сказати, як він називається. От, самі розумієте, є такі моменти. І в нас ще там є збір на два таких підрозділи цікавих. Я думаю, що до одного ми поїдемо, зустрінемось, будемо передавати машину. А вчора ми передали його вдома, хлопці зробили відео подяку. Ну, якось так, для того, щоб ви розуміли, що авто, воно не в Шелудька, я його брату не привіз, щоб він продавав огірки. Так що ще раз дякую, не забувайте, кожну п'ятницю 20:30 прямий ефір. Будемо живі, здорові, будемо проводити, будемо співати, будемо розігрувати і будемо підтримувати наших захисників. Момент, отакий ось у братанчика рай.
Заходь, мой, заходь. Як ти
Ну, конечно, Надюшкін, проходь, ну, конечно.
Помідори.
Помідори. Ну, це все те, що люди купують. А бач, біля дверей всі вже спілі.
Ні, ні, там є спілі, туди далі все
Да? Це, Саш, це як воно називається? Сливка, да?
Да, це сливка, це жовтий, ну він ще тільки де-не-де починає, ну ще поки немає. Оце чорний принц уже починає де-не-де про цей, а це ось жовтий. Капелька.
Капелька. Капельний полив.
Надюха, можеш попробувати такий.
В тебе більше перевага йде на той сезон, що...
Ну, Це мені самі лучші помідори, оце.
Диви, па.
Ух ти, красота, да? Є?
Це мені самі лучші.
Воно диви, який, воно того вкради у брата. Диви, диви, повертай направо, направо. Ось сюди. Іди туди, іди. Іди туди.
Та нічого страшного.
Бери великий.
Воно там знизу здоровий такий, воно диви, який крутяк.
Все тебе кристал, бачиш?
От того кради у братана. Як украдеш, та я шуткую.
Та бери, бери, а тебе нема ще помідорів?
Ану. Є вже, є, ну не такі. Ну, вона ж не так багато.
Поняв, ну, це ж буде, ось диви, який кристал, бачиш?
Є, братан, мені красота, вообще красота. Воно, диви, ай-яй-яй.
Ну, а туди далі, а тут уже Спілі, Сережа, поняв?
Так що, Саня, де ти там торгуєш?
На Воровського.
Та воно ж зараз не Воровського.
Бульвар Кудрявського чи як він?
Ні, Львівська площа.
Львівська площа. Так що Саня по п'ятницям у нас стрім, а Саня по п'ятницям. Дивіться, яка красота. Ну це...
Сережа, в мене вже в 10 часов помідора не було на базарі.
Так що так хай заказують, будемо більше возити, да?
Ну, да.
Саша.
Що?
Нічого.
Дивіться, яка красота. Дивіться, яка красота. Тут помідорів хватить всім, Саня, да? Ух ти!
Не спіло.
Ну да. Надя, тобі ще один.
Красота. А скільки тут труда, скільки тут праці? Ай-яй-яй-яй-яй.
Здоровенні.
А які краще зараз беруть? Салатні чи такі, чи по барабану?
Беру.
А що ти там сховався? Привіт, привіт.
Я до вас тут в гості прийшла.
Да, ну понятно, там краще.
А, да, гарний сусід, гарні помідори вирощує.
Да?
Оце до сусіда прийшла купити.
Да? Саня, а ти що з жінкою вже як з сусідкою живеш, да?
Да, ми вже, чуєш?
О, то тут уже трохи є.
Бери, бо вони по кілограму.
Дивіться, які, друзі, помідори, а?
Ні, ну кілограму, може трошки менше, ну вони важкі.
Надюха робить рекламу, братану. Так що кому треба інформація, може... Саня, а можна ж так, щоб як до тебе подзвонили, приїхали додому і забрав?
Ну а чого ж не можна?
Так що, друзі, кому треба, напишіть в коментарях, там є мій номер телефону.
Бери.
Держи, держи, я ж знімаю.
Бери, я не можу держати.
О, то я дам Санькин номер і можете до нього набрати.
Важкі.
Якщо не забуду, напишу в коментарях. От. Воно диви, ще один якийсь здоровий, диви, який здоровецький.
Я ж не можу їх подержати.
Просто капець. Саня, я буду їхати до хлопців на схід під сало, мені вибереш ящик помідорів. Ну це не зараз, це...
Хорошо, хорошо, без питань.
Та я знаю, що без питань.
Кристал буде хорошо, він транспортабельний.
Він просто, щоб більше, ці, виходить, не так, а кристал вони більше
Вони помнуться.
Дивіться, яка красота.
Так, ті хоч вони будуть спілі, вони довезуться.
Да.
То питань нема.
Я ж кажу, це мені хлопцям та під сало, як буду їхати, я тебе на...
Так а ти коли, може завтра
Саш, я не знаю, я не знаю. А я, може, буду їхати десь сюди, в це направлення, то я до тебе заїду, там ми ж будемо передавати автомобіль наступний спецпідрозділу, ну, РДК, там окремий ще підрозділ, але я не можу сказати.
То питань, то ти мені можеш не об'яснити.
Да. Да.
Ти заїхав, взяв і поїхав.
Я думаю, що я вже на наступний раз заріжу кабана і буде в мене ще сало трохи останеться, бо цей раз залишилося тільки трішечки у мене відро там 5 кілограм, я хлопцям насолив. І Женя Остапенко заїхав, ми передали хлопцям 79-ту бригаду.
Давай, може, сюди і вискочимо.
Так що в мене у братана, а то такі низенькі, то що там?
То вже ми не вспіваємо, так ми так, поняли?
Не встигли підв'язати, да?
Ні, ми чисто них отак, щоб, типа як на
Надя,
Іду, іду, іду.
дворі, поняв?
це
А, сам.
Чисто експеримент
експериментально.
А, я понял.
зробили, щоб, бо ми не вспіваємо його все це зав'язати.
Я думаю. Та я тоді пам'ятаю, до тебе дзвонив, ти кажеш, просто срака в милі. Дивіться, друзі, це просто, просто капець. А знаєш, люди там дивляться, думають, о, скільки помідорів там купляти не треба. А скільки тут роботи, скільки біля них, це просто жесть. Але чистенькі, Саня. Саня, ти чимось обробляєш їх від фотофтори, да?
Сапуном.
Да.
Чим?
Сапуном.
Сапуном?
Сапуном.
Ні, от фітофтори два рази пирскав.
Ось. Я картоплю тільки.
Ну, ось де-не-де вхватило, де-не-де вхватило.
От бур'яна він тебе питає.
Бо такі, як намальовані.
От бур'яна.
Це просто, ну, я таке взагалі люблю. Я як мала дитина, знаєш. Ай, клас. Це як до мене приїжджають, буває там з столиці, знаєш, київські, воно жовті які. Ота. Вона вже маленька, але Надія Анатоліївна. О.
Ну да, воно хоч трошки. Ти бачиш, в мене сітка ж лежить.
А, да.
Сітка, щоб понижати температуру.
Надюха, як тобі тепличка?
Огурки.
Кажи, доця, як не буду співати, то я гроші і так зароблю.
Люблю.
Руки в мене є, землі я не боюся. Огірки вже відійшли, да?
Да, то так що тут.
Чи ще й досі?
Ні, вони в мене, вони слабі, слабі.
Круглий год, да?
Угу.
А в нас нещасних отам 5 бадилин. Ух, який воно ще виноград. 5 бадилин, поняв, у теплиці тьоща посадили. Гірків це просто капець, відрами. Із трьох стрючків, там 5 чи 6 стрючків.
Ну.
Просто капець. І нам хватало, і вже й закриває оттуда. І хто не заїде, тому дасть якийсь кілограм чи два. І Серега ж, як буває, передаємо.
Кавунчики диви які. То жовтенький.
Я ось зараз піду, я ж виноград покажу.
Угу.
Виноград, дивіться, який. Хм? Красота. Одна проблема.
Там чотири кущі, що в мене посаджено. Поняв? Оце раз, два, три, чотири там. Вона.
Одна проблема, рук не вистачає, да?
Да, да, сюди. Оце.
Це ти ще не вспів скосити щавель, вже йому гаплик, да?
Ні, ми так ото це є, метод.
Ще вириваєш, да?
Буряк треба вже вибирати, поняв, теж часу не вистачає на все, ну.
Мишку, дві руки.
От жари так горить.
Вон кавунчики вже які лежать.
Це жовтий кавун. Це, да, все.
Це жовтий? А, він всередині жовтий.
Да, оцей жовтий.
Це як теж експериментально.
Ну, то я вже приїду, як сніг випаде, чуєш?
Ну да.
З теперішніми поїздками просто.
Ти ж якраз приїжджав, так що як ми садили.
Ну так що ж ти до мене привозив? Я вже просто не схотів тебе напрягати цей раз. Думаю, проїду, провірю. Це вже дивіться, ось груші ростуть. Я вже наступний раз приїду, вони вже будуть спілі.
Да, вони вже будуть його.
Да. Ми вже в тому році ми їли. <coughs> Саш, це сельдерей, да?
А ти в мене басейн не бачив?
Ні. А, я зараз покажу. Чуєш? <laughs> Да, прикольний, якби ж ти в ньому покупався. Чуєш, це ж то спаржа, да? Це
Спаржа, лук-порей, сельдерей, гіркий перець.
порей, сельдерей.
Не надо тобі?
А сіль... Ні.
Ще не поспів.
Вже щось приходить до мене на старості, хочеться такого гіркого. Жизнь же така, життя таке солодке, що хоч і це кавунчики.
І тут кавуни ось, бачиш, кавуни, кавуни, кавуни.
Ось басейн Санін. А хто це так купається тут? Чуєш, Вовка купається?
Лена.
Лена купається? Щось, бляха, ти хоч карасів яких сюди запустив. Тут прикольно. Прикольненько. А це ти купив цю, щоб рубати щепу, да?
Да.
І як воно?
Нічого, зараз подивився, що там.
Пойдет? Це наш виробник, да?
Да.
Десь ти тут. А, Бориспольський, кажуть, да, така?
32 я дав тоді за їх.
32 тисячі гривень. Перещепував, запас це на скільки зим?
Та хватає.
Бо все може бути, да?
Хватає, хватає, да. Тут не знаємо, що воно буде, поняв. <laughs> Тут.
Ну.
Моїй мамі букет дам.
А, це ціво, як вони? Та що довго
Сухоцвіт.
Да, сухоцвіт.
стоїть?
Да.
Ленка, а він же якось називається ще й по-другому, да?
Кермек.
Кармек.
Кермек.
Це найкращі квітки. Ну, а тут кабачків хоч задницею жри, да?
Тобі поросятам не треба,
Не на, мені вже дзвонять, тобі кабачки не треба, кажу, ні, мені не треба. А люди ще на базарі беруть кабачки зараз?
не слабо.
Слабенько вже, все, відійшло.
Слабо, да.
Це перше, то. Я з цим помідором ношуся, дивіться, який помідор мені брат дав. Брат дав.
Щоб ніхто не відняв.
Але чистенько, у кабачках чистенько. А в те, що дощ був чи що?
Да, позавчора.
Да, тут такий злив, що.
А я ж дивлюся, земля сира.
Може, пережив, не напав фітофтороз. Дощ то хорошо з однієї сторони, а з другої сторони все може.
Ну да, воно ж. А що воно то волога, то жара.
Да, тут пече, а тут і
Що ти, часник уже повикопував?
Да.
Часник при чому продаєш?
А ми в'яжемо в пучки.
Ми в'яжемо на в'язку, поняв, да.
Пучками? А по вагі не продаєш, да?
Ні. Короче, їсти нема
Якби.
Ну,
чого.
А нема ти ж?
чуєш, Сереж, кілограм часника від 150 до 200
А. Отступ, ну.
Да, 150 до 200, да.
гривень зараз за часник.
Бо це ж Леся Петрівна там питають на посадку той же безстрілковий.
Угу.
То вона каже, ну не знаю.
150 і да,
Від 150, да?
Да, смотря який калібр і.
зависить. Ну, от розміра, якщо середній, то можна
Що, руки болять, да?
Да.
150, якщо більший, то ні.
Та вони ж важкі. Кажу ж, по пів кіла.
Так що так працює мій братанчик. Одна проблема. Нема, каже, ну. Каже, не хочеться, хочеться опустити руки. Два братана його в ЗСУ на даний момент. От. Остався Санька в нас один. Помагаєш, да?
Ну, ще один брат, у мене ж їх чотири.
А, чотири в тебе братана?
Да, ще один менший брат.
Ні, ти ж четвертий, каже.
Два дома осталось, да?
Ще два дома, да, покуда.
Це
Я ж кажу, оце в нас є одна проблема в державі, коли, от, наприклад, з однієї родини, ось я знаю, там батько служить чи воює, двоє хлопців і, виходить, три жінки вдома, да?
І ви вдвох дома.
І вони от як без рук, да? Я розумію, там одна почала їздити на машині, одна там щось туди-сюди, але багато цієї роботи домашньої, все, перестали вони робити.
Так тут що вже, 10 не дай.
Це блокується робота родини. І, ну, чому якось не зробити якийсь баланс, щоб там є якісь родові, ну, родини, щоб хоч хтось залишався, хоч із жінками, щоб щось там робив вдома. Ну, у нас є таке, що по 4 бугая сидить, а
Да.
Да, і.
є таке, що нема вже нікого. І вона дзвонить, просто приїдь, Серега, там поміняй балона, приїдь, там прикрути лампочку, або що мені робити, там сусід п'яний прийшов.
Так отож.
Тож ці всі моменти, воно наче ерунда, але повинна якась бути підтримка, і люди повинні розуміти. Ну, у нас все життя, як там, і чим бідніший, тим ти уязвіміший.
Брата
В селі вже все, нема людей. В принципі, хлопців вже немає. Так що все одно це одна болюча тема, хоч мене й гидосять там по моїм відосам, ти задовбав своєю війною, а я кажу, ну я не кажу, там поїдьте зі мною, просто поспілкуйтеся з хлопцями. Напряму, ну, от ти вчора спілкувався з братом, а я спілкуюся кожен день з пацанами.
Вчора до нас, одні приїжджали. Вчора ми передали буса, а теж ж, ну, інформація завжди печальна. Позавчора було в мене 72-ї бригади, 79-ї. На, Санька, тобі цього.
Я щас.
Я вже
О.
Он, бач, він даже лопнув сам по собі, бачиш.
держу, держу.
То вже буду сало їсти, може Леся Петрівна десь знайде кусок сала.
Ну.
Тобто це є печаль, біда. Так що, друзі, я задачу номер 8 виконав. Лінуська з квітками, все красота, все чинчинарем.
Да.
Але в голові кібардос, скажи.
Да. І вчора ми як привезли його брата, да, треба було ж, ну, нашим же ж собакам поїхати кості взяти, ж, бо <laughs> не хватає, недохват хоч своєї є. Же, так. Тоже, каже, ти в магазині, каже, ти якась не собрата, там, те, таке. Саша каже, я не можу, у мене щось таке, я його наслухалася, і ще після базару втомлена. Так. Ну, це, я і
Це дуже важко.
Дуже
взагалі.
Це дуже важко.
важко.
Це. А як я переживав, як його забрали, то що це ж?
Думаю, так я приїхали додому, да й спать пішла, кажу, бо втомлена.
Один же в тебе брат з перших днів, і другий теж ж був вже він спочатку, да?
Ну да, ну тільки це є.
Він був в теробороні тут у селі, о, а тоді ж почали ж тероборону чистить, а другому брату сказали, просто треба було кот взяти, він на фурі робив,
А тоді ж уже
О.
виходить, перевоз зерно, все на фурі ж.
по границях, щоб їздити, поняв?
О, і просто взяти оцей код, щоб же ж
Взяв код і пішов, да?
Що?
на виїзд, да, і вони зразу йому вручили і сказали, що...
3 дні бойову.
Ну так, да, тут же не зроблять броню і не зроблять
Да.
Да.
тобі виїзд до того моменту, <clears throat> шлях, поки в тебе не буде військового квитка з кодом.
Да. Ну, це ж не зря ж і кажуть, що забирають тих, що то це я
Але щоб ці документи зробити, треба 2 місяці, а за ці 2 місяці можуть забрати людину 250 разів.
Отож.
Тобто ніхто...
той, то забирають, я ж кажу, тих людей, які кому землю треба обробляти, кому хліб вирощувати треба. Ну і справді всі
Та ми нікому нахер не надо.
Да, не надо,
не надо, не
Ніхто не ставив ставку на малий і
не надо,
надо.
середній бізнес.
не надо, ні, ні, ні.
Да.
Хоч в Америці все зовсім по-другому. І я вже говорив з одними людьми, доволі, які там розуміються в цьому, як у нас в державі, просто ніхто на нас не ставить ставки. Наприклад, знищити великий свинокомплекс – це один вистріл, да, грубо говоря.
Да.
А знищити, якщо б людина кожна держала вдома, то це дуже важко. Але на це ніхто не ставить ставки. Ну, ми люди маленькі. А ну, Саня, повтори, по чому тюкував, бо Шелудько кашляв.
50 гривень тюк.
А ціна тюка?
80.
Ще й мозги компасірують.
Так це ж я должен не привезти додому, студа привезти сюди, накрить, зберегти, щоб сухеньку.
Зберегти воно вкутать.
І ще ж переберуть, яка, кому яка нравиться за 80 гривень. А в тюку 10-12 кілограм.
Це просто капець.
От тобі, пожалуйста. Два прицепа.
Змолотив пшеничку, <clears throat> Шелудько щось закашлявся, на паузу поставив, Санька тут розказував різні речі.
Да.
Ну, я думаю, люди, ті, хто в темі, нас зрозуміють.
Ось солому затюкував, бачиш, мені
Соломку затюкував, хоч і по 50 гривень, хай буде, да?
Да, ну, 100 тюків затюкував, мені покуда хватить.
Та ні, ну то ж для себе, хоч і по 50, але ж для себе.
Ну да, хоч для себе.
Ні, ну так затюкувати 50 гривень, це... Бляха, в тому году 10 було.
10-15.
Пшеничка є, все є. Одне немає настрою, да?
Да, да.
Да, нема настрою, правда.
Ось ось ще па.
Щепа, да, що Санька поперебивав. Ну ти топиш, да, в тебе ж ти здоровий кот.
Да.
Шашлики якраз то, що треба.
Да?
Отаке у нас сухеньке, <laughs> раз і.
Да.
Я думаю, на перемогу, як будуть шашлики робити, так хватить.
Да.
<laughs> Да, я би перемога тільки була.
Як я теж вже готовий віддати усе на світі. Хоч там мені буває пишуть, що ти там те, да віддав би те.
Да.
Да откуда ви знаєте, хто що там віддає? Я готовий все зараз віддати. Воно мене.
Це окуса була рання, вже пересіяв, окроп посіяв.
Це таке здорово.
То пастернак.
Пастернак?
Да, не сильно не трогай його.
Да.
А він теж алергія на нього, да?
Бо ще?
Термо.
Да, да. І зараз оце, ну, зараз, звісно, не пече, він.
Фу, такий смердючий. Так пастернак він там вже всередині внизу, да?
Да, там коріння, да, внизу. Листя не їдять, просто корінь тільки росте. Але він, коли більше 20 градусів, то він дуже ядючий, щоб ніхто не полов.
Синенький.
Даю рекомендацію, більше 20 градусів жари, щоб люди не йшли полоть. Бо ожоги будуть сумасшедші, зразу кажу.
Пастернак. Це капець.
І будуть шрами аж до самої осені, поки за зиму не зайду.
Морквочка. Да ну.
Да.
Ти що?
Якщо буде трошки призагорівша кожа, то слабше будуть ожоги. А де буде ніжніша, такі ожоги будуть, що.
Скажуть обратно, Шелудько приїхав, барига все привик на шару, у братана все понагрібав і поїхав.
Да, хорошо.
Да. Морковочка.
Хай завидують мовча.
Да?
Да.
Я їм казав, будьте людиною, і до вас люди будуть тягнутися.
Да. Ось кавунчик знайшов, що ми з осені спасали, чи це з весни спасали, я.
Да, а що з ним було?
Пересаджували це.
Погано сходив, да?
Де який же?
Да, то ж тоді приморозки, так стреси.
А, вже є воно, диви.
Є, є, Саш.
Не херсонський, звісно, дударковський, але а це вже другий буде заход кукурузи солодкої, да?
Да.
Да, да.
Ой.
Це ж часник вибрали?
После часника.
Це ж
После часника,
Угу.
часник вибрали?
Сереж.
А я нічого в цьому году не сажу після часника.
Ні, ну ми так трошки поняв оце.
Моя каже, ну так це твоя специфіка, понімаєш?
Да. Дивись, капелька вже лежить.
Да. Чи ми його відвеземо, чи ні, а нам посадити треба. У нас отаке вже привичка така вже це є.
Да. Ну це ваш і хліб.
О, от це пасинкувати, оце треба.
Оці низи треба обривати, да?
Оце це воно
Оце да, це ж ми отут все обривали, бачиш?
Угу.
соки тягне. Це треба пасинкувати.
О, це вже підходить.
А це ця, що в мороз стреси получила. Ми її з касети висадили розсадою. Чого вона така низька, бо вона морозний стрес получила. О. І качан менший. Якщо качан должен бути, скільки ти, Саш, казав, 700 грам, 600, то він зараз 400,
Да.
А, половину.
такий він дуже слабий.
Ти ж стресонувся, поняв, так?
Бачиш, яка вона низенька, диви, яка вона низенька.
Така, як і ти.
Ага.
Лена, давай кульок там.
Ви ж з Ленкою теж невисокі. Ви кажіть, це Шевченківська, Дударковська кукуруза.
Кульок, я такий кріпкий, стоячи, може більше, або лежачи.
Невеличка.
Щоб більше влізло, так зроби.
Зараз я наламаю.
Так що, друзі, отакий гайман кукуруза.
Мені треба проходити.
Да, така низенька карлікова. Саня, це в тебе новий сорт, братан.
Да, да.
Новий сорт карлікової братової шевченківської кукурузи. Ну, але ж свиней все одно трошки ще тримає. Тому що без свиней ні туди, ні сюди. Їсти, каже, помідори без сала, то таке, наче що ето. Ну, звісно, кажу, братана є, без питань завжди сало. Але, каже, хочеться, щоб було своє.
Це виходить, виходить, і
Сань, скільки в тебе? Трохи є, да, поросят?
Виробляли.
Да, є, в мене і на продаж є, як кому надо.
Да, маленькі?
Да.
Да.
Тоже, бо я теж воно там щось смикався, смикався, щось таке люди непонятні. То беру, то не беру, таке не поймеш, коротше, вообще.
Да, де скільки землі гуляє.
Да, земля гуляє. Да, в тому році був, диви, все було засаджене, а сюди дивіться, росте.
Людей? Да.
А...
Оце майже пів гектара тут гуляє.
Ось амброзія росте.
Пів гектара.
Та в тому году тут картопля була, часник отут десь був.
Да.
Да, нема.
Отут часнику, отут ось сусідів було.
А, отут, да. Так що люди, ну да, вони, от я ж кажу, вони балакають, а багато хто просто, та на що я це буду робити? Переживу те, що є, для мене є. Так як і ми. Ми раніше тримали, хотілося більше, хотілося продати, щось зробити вдома. Зараз просто, ну так, хвата на життя. З цим світлом ще або працюй на світло. Понімаєш, працюй, там, та й прийшов, зробив, тому заплатив, тому заплатив, машину заправив, все, дзуцьки, приїхали. То може, я ж кажу, лучше баригувати десь чимось, воно сані помідори купляти да продавати на базарі. Не шуткую, звісно. Ну, але цей хліб, він який, знаєш, набагато легший. Але зараз взяти там магазини, маркети, теж це з цим світлом, теж це просто же, а пропадає.
Да, в убитку йдуть, да. Да.
А
Особливо м'ясне все. Я теж вчора мені хвалилися клієнти, що це є м'ясо, там, ну, тупо його викидають. Ну, воно
ну, ми ось свиню різали, то зарізали, ну, в 3:30 я встав, поїхав по колія, вже 8 годин ми вже все.
навіть і молоко, казали, брали у пачках, а воно каже, якесь таке непонятне.
Да. Та то ж непонятне молоко.
Ну, і непонятне, і взагалі, каже, воно ще хуже стало.
<laughs>
Це без цього світла щось воно, каже, непонятне.
Да. Так ось на заводі теж у Мар'яни теж там пропало, тому що, а все вже ти його не продаси.
Угу.
О, добрий день. Те пропало, те пропало.
Добре, добре.
Ну, так, світла не було. Потім включили, потім накрився холодильник, один переложили в другий і та й гавкнув, перенагрузка. І 5 тонн продукції.
І це ж для хлопців вже ж було. Це ж.
Ні, то вони продають, але вони дуже сильно допомагають хлопцям.
Ага, ну да.
Поняв? Дуже сильно допомагають хлопцям. Та там 5 тонн. Це і перед цим було, і вже, а генератор поставити, ще щось рішення треба.
Угу.
Понімаєш? Тобто в нас все як для людей.
Да.
Так що, друзяки, такий відосик, сумненький трошки, але подивишся на Саньку, от, з Лінуською працюють.
Да.
Він каже, і давай я до тебе сам прийду. Кстати, в нього соєва макуха, я приїхав по соєву макуху, вона в нього в машині. <laughs> Я просто зараз перекидаю свою, кажу, ні, братан, я приїду, заберу. Не для того, що цього, там, ми б все рішили, але питання в тому, да, але я просто хотів приїхати, провідати вже тебе, бо я вже 100 років в тебе не був.
Да, ми зараз і з'їздимо і це.
Так що, друзі, цінуйте, поки є можливість, приїжджайте до своїх друзів, знайомих, просто обійнять, 5 хвилин посидіть, тому що більше не виходить, бо в них своя робота. Ні, ну для Шелудька вони завжди знаходять.
Да, ми всі.
Да.
Да, так що, тому що Бляха, знаєте, як обідно, коли ти приїхав, ти людину побачив, а на другий раз ти приїжджаєш, його вже нема.
Ну да, є таке зараз, просто такий час.
А це саме тяжко це сприймати. І мені там говорять, ти там піаришся, мені вчора вчучало одне написало, я не можу відійти від себе, каже, я вояка, з 55 мені років, ти піаришся, ти Бобошко і Шнуровський.
Mm.
Яку зрівняв ти хрен з пальцем, вообще мене з бобирем, з кнурем, якому просто пофіг, до яких я звертався 2 роки назад, кланявся, падав на коліна, розрішіть бути корисним, щоб мені допомогли, взяли хоч один збір. І він мене, сука, зрівнює. 63 машини, дякуючи громаді, передали. Більше 350 вже комплектів резини ми вже купили. Більше 30 машин ми поремонтували. І не вважаючи там 9 ребів ми вже зробили, зараз перейшли, вже будемо робити зовсім інші, вже 5 діапазонів. Да воно мені треба, такий піар, недоумок. Хочете сказати, ну, Вася, да, ну воно. Але в мене товаришів Василів теж доволі багато і доволі толкових. Так що, друзі, будьте людяними, об'єднуйтеся в громади, і ті чмирі, які він же ж і написав мені, ти ще віриш у те, що Україна переможе? Ну, як підеш воювати тоді за російську армію вже в сторону Польщі. Тому що вже з їхньої сторони вже воюють наші хлопці проти нас. От і все. Ну і та сама ДНР, ЛНР, це вже ж теж українці, да? Ну, появляться другі, треті, четверті, п'яті. Так що виход у нас один. Або відстояти нашу волю і свободу, або прийдуть і віддадуть вам зброю і будете з двоглавою куркою бігати туди. От і все. Ну не тут, а туди вас кинуть, на Польщу, на Європу. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну а ми ще з братанчиком поп'ємо водички, будемо пекти додому, перекинемо соєву макуху. Ціна питання 18 там з копійками, не пам'ятаю.
Да.
Так що Требухів, нова пошта теж працює. Можете приїжджати, замовляти, купувати. Ну а Саньку можете знайти на базарі, на Воровського. Чи де воно там, Ленка, да?
Львівська площа.
По п'ятницям.
Львівська площа.
Львівська площа.
Можете додому приїжджати.
Так що, да, прийшли, купили в нього бур'яну і таким чином підтримали його родину.
Да, тільки скажем, коли час є.
Да, підтримаєте його, а він підтримує мене.
<laughs> Да, по дзвонку.
Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.